У Німеччині стартує Мюнхенська безпекова конференція. Головними темами стан- стануть війни в Україні та Ізраїлі, а також заяви Дональда Трампа щодо НАТО та обсяги фінансування, які виділяють європейські країни на безпеку.
Оглядачі Вашингтон Пост вважають, що віце-президентка США Камала Гарріс і держсекретар Ентоні Блінкен спробують переконати європейських союзників у тому, що прихильність Сполучених Штатів України і НАТО залишається незмінною. Проте насправді члени адміністрації Байдена не можуть надати чітких гарантій навіть на найближчі місяці. Європейці зі свого боку спробують довести, що виконують свою частину зобов'язань і нарощують видатки на оборону. І зараз до нас доєднається Валерій Калниш, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Валерію, вітаємо вас.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Пане Валерію, скажіть, будь ласка, а чого очікувати от від Мюнхенської безпекової конференції? Зокрема, європейці будуть схилятися до того, щоб самим допомагати Україні, чи все-таки Сполучені Штати щось зможуть після цього зробити?
Ну, давайте почнемо з того, що перший заділ вже зроблено, і сьогодні був підписаний угода про співробітництво між Україною та Німеччиною. Так, це також було приурочено до Мюнхенської безпекової конференції, і це взагалі демонструє ставлення європейців до України і до підтримки. Наступною країною має стати Франція. Що стосується безпосередньо Мюнхенської конференції, це ю ві саміт, так, шістдесятий, якщо я не помиляюсь, і питання про Україну, питання про війну в Ізраїлі, воно, вони будуть першочерговими, вони будуть головними на порядку денному. Я не думаю, що європейців а, треба зараз сильно переконувати в тому, що Путін є загрозою не тільки для України, а взагалі для Європи. Тому а, вже зараз ми бачимо, що видатки на оборонні питання, вони зростають. Якщо ми подивимось на дані там дві тисячі двадцять третього року, ми побачимо зростання на десять, на десять, на дев'ять відсотків. І це говорить про те, що в тій самій Європі, і я вже не кажу про Сполучені Штати, вони зрозуміли, що ця війна, вона має проводитись не тільки Україною, а всіма країнами. Всіма країнами, які захищають ту саму демократію. А що стосується, взагалі, якщо порівняти цифри, то навіть зараз, при тому рівні, який є, ось це зростання на дев'ять відсотків, країни НАТО, якщо порахувати їхні оборонні бюджети, це один трильйон сто мільярдів доларів. Для порівняння, та сама Росія за, зараз має бюджет в шістдесят п'ять мільярдів доларів. Тобто, якщо співпіставити такі цифри, ти розумієш, що наскільки НАТО є потужною державою. Взагалі-то я сподіваюся на те, що зайвої комунікації, ну, по-перше, ніколи не буває. Тому, коли президент Володимир Зеленський буде напряму спілкуватися під час Мюнхенського саміту безпосередньо з лідерами країн, а там президенти, п'ятдесят міністрів закордонних справ, двадцять п'ять міністрів оборони, це буде додавати ваги і нашим словам, і нашим діям. І я сподіваюся, це буде ще одним плюсом в, в розбудову допомоги для України.
Угу. А, пане Валерія, прокоментуйте, будь ласка, результати останнього засідання Рамштайну. І в контексті ось цієї Мюнхенської безпекової конференції, чи очікувати нам чогось, можливо, нового, того, що ми ще не бачили, в тому числі на полі бою, по результатам наступного засідання Рамштайну?
дев'ятнадцятий Рамштайн, він приніс, окрім того, що наші партнери підтвердили підтримку для України, він приніс чотири позиції. Всі цікавляться, перш за все, коли в Україні з'являться еф шістнадцять, але це питання я залишу для повітряних сил. Заяви, які зробив міністр оборони Рустем Умєров, а, а також Кирило Буданов, керівник ГУРМО, вони говорять про те, що, зокрема, по еф шістнадцять все відбувається за графіком. Я нагадаю, що коли в травні минулого року президент Байден дав добро на навчання українських пілотів на американських еф шістнадцять, тоді десь за місяць була заява міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, який сказав, що очікується, що вони будуть навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, тут залишилось не дуже багато, тому будемо чекати. Питання тезові були висловлені в коментарях офіційних, так, вони стосуються і дронів, і це дуже добре. Вони стосуються, перш за все, чого ми потребуємо, це, звичайно, артилерія. Наскільки можна судити по офіційним заявам, протягом найближчого часу має з'явитися якийсь графік постачання зброї, яка може надійти, надійти до України протягом місяця. Звичайно, це ніхто не буде про цей графік говорити, ніхто не буде говорити про номенклатуру, але сподіваємось на те, що це буде нам дуже сильно допомагати, саме надання артилерії. Тому все відбувається за графіком. Ті заяви, які робляться, вони підкріплюються справами безпосередніми. Ну, і я сподіваюся, ми дуже швидко побачимо результати Рамштайну на, на полі бою.
Угу.
Зрозуміло. Дивіться, Єнс Столтенберг заявив про те, що НАТО готове буде протягом дві тисячі двадцять четвертого року надати Україні мільйон дронів. А на вашу думку, чи дійсно ми отримуємо цей мільйон дронів, чи а, нас уже, в принципі, з українськими технологіями новітніми на полі бою вже важко чимось здивувати? І які, можливо, ще будуть нові технології в армії, от ми побачимо протягом, а, ну, як мінімум, кількох наступних місяців?
Ну, це перше питання, звичайно, до е, тих, хто розробляє ці дрони. Я нагадаю, що у нас дійсно відбувся, ну, просто шалений сплеск е, виробництва безпосередньо е, нових там е, дронів, там, зокрема, е, Б П Л А. Ну, якщо взяти, наприклад, двадцять другий рік, там взагалі лише сім Б П Л А могли і отримували державні контракти. Зараз таких вже шістдесят сім зразків. І на українському ринку працює двісті компаній, які виробляють дрони. Тому підтримка партнерів, вона дуже важлива, вона необхідна і вона буде нам допомагати ще раз на полі бою. Але варто сконцентруватися на власних розробках. І в цьому напрямку мене дуже тішить той технологічний прорив, який ми зробили. Ми дійсно багато дуже говоримо безпосередньо про дрони, як ті, які літають, так, які можуть бути бойовими, можуть бути розвідувальними. Ми багато говоримо про морські дрони. Давайте згадаємо Сі Бейбі, давайте згадаємо, що відбулося на цьому тижні, коли Україна поповнила підводний флот Російської Федерації великим десантним кораблем. А є ще такі напрацювання, які ми безпосередньо можемо бачити на, на суходолі. Так? І мова йде про, ну, наприклад, про турелі. Це взагалі така цікава історія. Є такі турелі, вони мають назву там «Рись», «Шабля», які е, можуть працювати, і головна їх мета – працювати там дистанційно. Якщо взяти ту саму е, шаблю, це турель, яка може бити прицільно майже більш ніж на кілометр в той самий час, коли оператор знаходиться за сто метрів е, від е, цього приладу. Є е, роботи, які можуть мінувати дистанційно якісь ділянки або якісь території. Так, і це теж важливо. Але варто пам'ятати, що ніхто не робить і не використовує технології просто заради технологій. Головна мета використання технологій в, на фронті – це збереження життя наших бійців. Дрони можна закупити, дрони можна розробити, життя бійців безцінне. Тому і це, окрім військової переваги, безпосередньо військової переваги, головна мета – це зберегти життя наших військових. Тому таких технологій буде з'являтися, я сподіваюся, багато. Вони будуть модифіковуватись, вони будуть доповнювати один одного. І тому так, мені здається, це дуже перспективний напрямок, тим більше, що не варто забувати, що саме це, а саме розбудова і побудова використання технологій, воно поставлено як завдання і президентом Володимиром Зеленським, і головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський, він також про це говорить. Тому ми намагаємось перевести війну на високий технологічний рівень при, при необхідності збереження життя наших бійців.
Зрозуміло. Ну, а наші воїни, наші інженери, вони дивують, наші айтішники, вони дивують увесь світ. Вони, я впевнена, що вони ще зможуть неодноразово здивувати і ворога на полі бою, до смерті здивувати. Пане Валерію, дякуємо вам, що ви були з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.
Ми обговорили з вами багато цікавих питань. Валерій Калниш, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.